Чотириденний робочий тиждень. Фантазія українців чи реальний шанс підвищити продуктивність. Такий формат роботи запропонував народний депутат Данило Гетманцев, бо нібито це може збільшити результативність. Однак наголосив це як експеримент та лише за згодою роботодавця та працівників. І найголовніше – без обов'язкового впровадження, особливо у воєнний час. Для підприємців така ідея виявилась невдалою.
Зараз в Україні війна, треба піднімати економіку і треба працювати двадцять чотири на сім, а не чотириробочий день. день. Тому що е, я просто в шоці від того всього. Як, наприклад, е, як це так, що буде там адміністрація, всі державні структури працюють чотири дня. Може, давайте хай і фронт працює чотири дня. Це воно те саме. Зараз треба працювати двадцять чотири на сім. І ніяких чотириденного робочого дня. Треба перемагати.
Психотерапевти ж навпаки запевняють, що п'ятиденний, а то й більше робочий тиждень погано впливає на психіку людини, а більше часу на відпочинок навпаки дає заряд енергії.
В кінці робочого тижня ми можемо бути виснажені. Далі наступає період такої відновлення, яке теж складається з певних циклів. І якщо у нас дуже мало часу на, на цей процес, то, умовно кажучи, в понеділок ми ще не відпочивші. В ідеалі ж цей цикл має включати момент такої тиші, повернення до себе і з'явлення нового імпульсу до роботи.
Адвокати вважають, що таким чином лише послаблюється економіка. Однак, за даними досліджень, правильна організація робочого тижня може ефективніше впливати на продуктивність праці, який може тривати навіть дві доби.
У нас трудовим кодексом, Кодексом законів про працю, затверджено, що робочий тиждень повинен складати сорок годин. В рамках цих сорока годин можна його, їх розподіляти в залежності від домовленості в будь-якому форматі. Можна це зробити в два дні, теоретично вмістити. В добі двадцять чотири години ми за дві доби відпрацюємо сорок. Це взагалі ніякої проблеми.
Ми ж вирішили запитати у рівнян, що вони думають з приводу ініціативи про чотириденний робочий тиждень. Думки у кожного були різними.
Не знаю, я ще так не пробував.
А хотіли б, щоб запровадили в Україні?
Ну а чого ні? Менше працювати, більше заробляти.
Ну, я думаю, на даний момент времени, що зараз війна йде, то лучше не треба його, щоб куди? Треба робити. Чотирьохденний – це хорошо, але це дуже багато времени забирає. Треба допомагати Україні. Я б таки, щоб робили в шість днів, як положено.
Треба працювати в період війни тим більше. А буде після перемоги, побачимо.
Мені здається, що це хороша спроба збільшити час для відпочинку, зменшити рівень стресу робочого. Тому непогана ідея.
Чи хотіли б, щоб таке в Україні було?
Да, спробувати можна, я думаю.
Мабуть, п'ятиденний краще. Субота, неділя, щоб були повноцінні вихідні, так як і в нас є.
Чотири дні все-таки замало до четверга. <laughs> Відпочивати завжди можна. Але аби тільки вихідні були нормальні, не ну, субота, неділя і все. Я за п'ятиденний.
Додамо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні вже тестували чотириденний робочий тиждень. Попри покращення самопочуття працівників і зниження вигорання, згодом у деяких напрямах зафіксували падіння продуктивності. Особливо це відчутно в умовах погодинної оплати праці. Тож чи стане знову така ідея реальністю, покаже час. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.